З плакатами та зверненням до ректора ЧНУ активісти зустрілися у скверику перед резиденцією. Тут вони від охочих студентів зібрали підписи щодо оприлюднення інформації про бюджет вишу. Зазначають, що згідно з наказом Міністерства освіти України ще з 1 березня всі вищі навчальні заклади держави повинні оприлюднювати свій кошторис. Та ЧНУ цю вимогу чомусь проігнорував. Студенти кажуть, нині за навчання платять чималі кошти, крім того, заклад фінансується і державою. Однак досить часто грошей немає на елементарні речі.
Коли ми звертаємось за якоюсь допомогою на факультет, що нам потрібно лавочки, нам потрібно навіть ті гроші на канцелярію, нам завжди дають одну і ту саму відповідь – грошей немає. Так запитання постає в тому, а де гроші?
Якщо дійсно будуть використовуватись раціонально кошти і ми зможемо контролювати потік цих коштів, то відповідно ми можемо давати такі ж самі звернення, покращити умови навчання аудиторії. Або нещодавно було підняте питання, що в корпусах університету ніколи немає мила.
Де мило в туалетах, де туалетний папір? Ну, такі ніби речі звичайні, абсолютно кожному потрібні, але їх чомусь немає.
Однак основна причина нинішніх дій студентів зовсім не в милі. Розповідають, їх обурило те, як керівництво відреагувало на їхні запити.
Коли ми звертаємось з пропозицією покращити наші матеріальні умови навчання в університеті, нам розводять руками, що немає грошей. А ми знаємо, що керівництво університету отримує досить непогану заробітну плату, і нам це цікаво, скільки ж саме вони отримують, тому що на запит вони нам неаргументовано відмовили.
Відмова стала вирішальним дзвіночком до радикальних дій, кажуть активісти. За їхніми словами, це наштовхує на думку, що щось тут приховують. Тому студенти хочуть, аби на сайті університету був розділ «Відкрита бухгалтерія»,
де кожен студент міг би зайти і подивитися, коли, скільки і куди були направлені кошти, і наскільки раціонально використовуються ці кошти.
Розповідають, що вже інші навчальні заклади України таку вимогу виконали, тому хочуть, щоб до них долучився і ЧНУ. Зібравши близько 400 підписів, ініціативна група студентів вирушила до кабінету ректора. Їхню вимогу він зрозумів не одразу, оскільки повідомив, що такий розділ на їхньому сайті вже є. Тому молодь пояснила.
Якщо ви сьогодні закупили якісь певні речі для університету чи факультету, то сьогодні зразу ж і оприлюднюється, на яку суму ви цього закупили, стільки ж, ну, повністю весь видатковий касовий ордер. Або якщо це прихід, стільки грошей там, ну, оплата за навчання, за гуртожиток, не знаю, за що там приходять. І це зразу в той же день, коли проводиться фінансова операція, щоб це зразу відображалося в фінансовому звіті.
Проте ректор ЧНУ Степан Мельничук, який відмовився студентам розповісти, яка в нього зарплатня, зауважив, що інформація, яка цікавить молодь, є закритою згідно з законодавством.
Я так розумію, що демократія – це жити по закону, жити в умовах закону, правильно? Ну так от у даному випадку є різночитання законів. Якщо суд скаже, що ви праві, нема питань, ми виставимо все Ми видамо всю ту інформацію, яку суд нас зобов'язить виставити.
А щодо програми відкритості бюджету запевнив.
Я поцікавлюся у Міністерстві освіти України, якщо така програма є, ми її заведемо та й заповнимо.
Тому студенти передали звернення ректору і обіцяли за 30 днів повернутися, якщо їхню вимогу не виконають. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.